В житті усім потрібна дружба, і для розваг, і для журби, і для служби. І з другом легше в світі жити, але й дружити треба вміти. Слід другові допомагати, в пригоді завжди захищати. Слід жарти друга розуміти, й самому жартувати вміти. Коли ж якесь нерозуміння, потрібно виявити терпіння. При сварці швидше помиритись, не варто з друзями сваритись.
З Днем друзів ми вітаємо всіх, дорослих і маляток. Простіше по життю іти, як друзів нас багато. В складні часи чи в добрі дні важливо друзів мати, бо допоможуть нам вони всі складнощі здолати. Тож привітаєм друзів всі, їх цінувати будемо. І хай роки ідуть, летять, ми друзів не забудемо.
Знають всі, коли є друг, все світлішає навкруг. Якщо сам не підведеш, друзів більше ти знайдеш. Дружать сонце і земля, дружать луки і поля, дружать діти на землі, і великі, і малі. Де єднає дружба всіх, там лунає пісня й сміх. Свято нам несуть у дім, буде весело усім. Дружать сонце і земля, дружать луки і поля, дружать діти на землі, і великі, і малі.